Доброго дня, сьогодні у нас 21 листопада. Добираємося з Нідерландів додому. Зараз ми вже знаходимося в кінці Німеччини. Заїхали на автозаправочну станцію. Заряджаємо автомобілі. Також тут зразу знаходяться і можна і заправитися і дизпаливом, і газом. Підключили зараз осірку. Це 2019 рік, 75 тисяч оригінального пробігу. Зараз цього рейсу ми транспортуємо 4 електроавтомобіля. Всі їдуть своїм ходом. Це є Kia Niro, дві Kia Niro, одна Hyundai Kona. До речі, Hyundai Kona є зараз в резерві, тобто актуальна, можете зателефонувати, скину вам відео, більш детальні фотографії. Ця Kia Niro продана, і та, що вже поїхала спереді, теж продана, і Hyundai Ioniq. Ось поставили на зарядку, підключили. Зараз, як ви бачите, в нас йде 53 кВт йде потужність, 35% автомобіль заряджений. Ну і до повної зарядки десь приблизно година, година 2, година 40 хвилин, десь так. До 80% 40 хвилин, а до повного це десь година 40. Ось така чудова машинка, ось такий стан. Салон автомобіля тут у нас де максимальна комплектація, шкіра, підігріви, обдуви. До речі, ось ця Kia Niro, повний запас ходу показує 502 км. І дійсно, я вже проїхав майже 1000 км. Запас ходу зараз показує 492. Тобто впало всього-навсього на 10 км. Їдемо з швидкістю 120-130 км. Ось такий автомобіль, дійсно чудовий, весь в рідній фарбі. Зараз транспортуємо. Кого зацікавить Hyundai Kona, також ми купили ще дві Kia Niro 2020 року, рестайлінгову, вже з новою навігацією. В одній 80 пробігу, в одній 120 тисяч пробігу. Більш детальні фотографії, відео можу вам скинути на Viber, телефонуйте. Можна їх також зарезервувати. Ціна, все по телефону. Підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення. Також будемо планувати поїздку наступного тижня. Скоріш за все, що наступної неділі будемо виїжджати. Хто має змогу і має бажання їхати самостійно придбати для себе автомобіль, телефонуйте. Також є така, як то кажуть, послуга. Робимо тур по Європі, поможемо з підбором автомобіля, з оформленням документів і з розмитненням. Також ще тільки що підібрали один чудовий автомобіль Genesis, 2023 рік, повна електричка. Чудовий автомобіль, має, правда, невелике пошкодження. Пізніше чуть закину відео, побачите, дуже гарний салон, 18 тисяч пробігу. Також повна електрика, запас ходу 400 км. Отже, дякую за підписку, всім гарного дня, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.